І про рейтинги. Центр Разумкова провів соціологічне опитування. Його результати свідчать, що за електоральними вподобаннями «Батьківщина» наздоганяє партію регіонів. А щодо президентських виборів Тимошенко наступає на п'яти Януковичу. Серед опозиціонерів же найпопулярніші Юлія Тимошенко і Арсеній Яценюк. Подробиці у сюжеті.
«Батьківщина», яка на минулих виборах посіла друге місце, тепер наздогнала партію регіонів. Про це повідомили в центрі Разумкова, опираючись на дані власного соціологічного опитування. За «Батьківщину» нині двадцять п'ять цілих одна десята відсотка. За партію регіонів готові проголосувати двадцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка тих, хто має намір взяти участь у виборах. На третьому місці за рівнем популярності партія «Удар» вісімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Щодо президентських рейтингів, то в центрі Разумкова констатують, що з липня на три з половиною відсотки виріс рейтинг Яценюка, який зрівнявся з рейтингом Кличка.
Якщо порівнювати з липнем цього року з аналогічним списком, статистично значимо збільшився рейтинг Арсенія Яценюка.
Якщо Юлія Тимошенко не зможе взяти участі у виборах, то до вісімдесяти відсотків її виборці віддадуть свої голоси за Яценюка. Минулого ж тижня чималий резонанс в політичних колах викликало опитування міжнародної компанії «Гелап», яка працює у понад ста країнах світу. Закордонні соціологи виходили з того, що від «Батьківщини» у виборах братиме участь або Юлія Тимошенко, або в разі її недопущення до участі в них Арсеній Яценюк. На відміну від вітчизняних соціологів, Гелап цілком слушно виключив ситуацію, за якої вони б балотувалися обоє.
У разі участі Юлії Тимошенко у виборах рейтинги першого туру виглядають так. Янукович двадцять чотири відсотки, друга Тимошенко з двадцятьма процентами, Кличко посідає третє місце сімнадцять відсотків, Симоненко п'ять відсотків, Тягнибок п'ять відсотків. Якщо Юлія Тимошенко не зможе взяти участі, Янукович двадцять чотири відсотки, другий Яценюк з вісімнадцятьма відсотками, Кличко знову третій – сімнадцять відсотків, Тягнибок шість відсотків, Симоненко п'ять відсотків. Цифри від тих, хто візьме участь у виборах.
В обох випадках відповіді респондентів свідчать про те, що найсильнішим кандидатом від опозиції є представник «Батьківщини», і в другий тур з чинним президентом виходять або Тимошенко, або Яценюк. Щодо другого туру, то при певних незначущих відмінностях між даними Центру Разумкова та Гелапа обоє одностайні в тому, що Янукович програє другий тур практично всім опозиційним кандидатам – і Тимошенко, і Яценюку, і Кличку.